Навчальний посібник «Українська мова та читання у 6 частинах 2 клас» авторки Марії Чумарної створено відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом О.Я. Савченко. Він реалізує визначені державним стандартом початкової освіти змістові лінії. Взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища, театралізуємо. Успішне навчання за посібником забезпечить чітка структуризація, логічність, послідовність і наступність викладу навчального матеріалу, зінтегровані функції підручника та робочого зошита, ретельно одібрані твори для читання, що мають великий пізнавальний, розвивальний і виховний потенціал, продумана система комплексних вправ і завдань за мірою допомоги, за рівнем творчості, способами інтеграції видів діяльності. Нестандартні завдання зорієнтовані на збагачення активного словника та мовленнєвий розвиток учнів, на аналіз характерів літературних персонажів та оцінювання поведінки героїв. Наявність завдань різних за ступенем складності, які уможливлюють організацію диференційованої роботи в групах, парах. Наявність завдань творчого та ігрового характеру. Наявність естетично оформлених таблиць, схем, у яких мовний матеріал подано методично доцільно та компактно. Представлені ілюстрації для моделювання ситуацій спілкування, опори для виконання завдань з усного та писемного мовлення. Наявність додаткового матеріалу, твори для читання, слухання, відеоматеріали, який можна відкрити в електронному додатку. Посібник містить чіткий апарат орієнтування. Пропоновані умовні позначення відповідають віковим особливостям другокласників. Навчальний матеріал чітко структурований за розділами, уроками. Текстовий матеріал об'єднаний однією тематикою. Методичний апарат посібника містить завдання та запитання, спрямовані на набуття досвіду застосування знань та умінь, організацію самоаналізу, самооцінки, самопізнання, що створюють передумови для співпраці. Посібник вирізняється новизною підходів до виучуваного матеріалу. Учні спостерігають, досліджують, аналізують, доводять свою думку, роблять висновки. Створено всі передумови для формування у другокласників умінь сприймати, аналізувати, інтерпретувати й оцінювати інформацію та використовувати її в різних комунікативних ситуаціях, спілкуватися усно в діалогічній і монологічній формах.
Учні обговорюють представлені у посібнику діалоги, беруть участь у розігруванні діалогів за запропонованим змістом, підтримують і ініціюють діалог на добре відому тему або теми, які їм цікаві, користуються формулами мовленнєвого етикету, дотримуються правил спілкування. Зміст навчального видання спрямований на формування вмінь спілкуватися, оцінювати вчинки, висловлювати власні міркування. Учні створюють висловлювання за ілюстраціями, за змістом прочитаного, розповідають про свої спостереження, враження, події з власного життя. У посібнику представлено зразки усної народної творчості та авторські твори різних жанрів – вірші, казки, байки, притчі, загадки, оповідання, що передбачає формування в учнів навички читання, сприймання і практичне розрізнення текстів різних видів, уміння висловлювати своє ставлення до прочитаного, працювати з інформацією в різних форматах, застосовувати її на практиці. Використані зразки українського фольклору сприяють вихованню у другокласників любові до рідного краю та свого народу, зацікавленості у підтримці народних традицій. Запропонований матеріал для читання наповнений цікавою і корисною для дітей інформацією, формує їхню здатність до використання здобутих знань і вмінь у навчальних та життєвих ситуаціях. Тексти цікаві, доступні, спонукають до розвитку читацьких навичок та мовлення учнів. На кожному уроці практикується бесіда, аналіз прочитаного, опрацювання запитань, що допомагає розвивати критичне мислення школярів. Літературне коло читання представлене різножанровими творами українських поетів і письменників, має великий патріотично-виховний потенціал. Дібраний навчальний матеріал сприяє формуванню системи цінностей, розвитку толерантності, співчуття, справедливості, чесності, гуманності, працелюбності.
Навчальний посібник містить дидактично доцільну інформацію про традиції українського народу, його історію, культуру, що сприяє вихованню у здобувачів освіти почуття любові до рідного краю, національної свідомості, гідності, вихованню громадянина, громадянки української держави. У посібнику представлено ретельно підібрані вправи та завдання, спрямовані на формування у другокласників повноцінної навички письма, уміння писати розбірливо, охайно, з дотриманням гігієнічних правил письма. Пропоновані каліграфічні хвилинки сприяють не лише вдосконаленню графічної навички письма, вони пов'язані тематично з навчальним матеріалом конкретного уроку, забезпечують плавний перехід до виконання тих чи інших завдань з виучуваної теми. У посібнику добре продумана система вправ і завдань для розвитку творчих здібностей другокласників. Учні вчаться створювати і записувати короткі зв'язні висловлювання на добре відомі та цікаві теми, перевіряють з допомогою вчителя, чи грамотно написаний текст, взаємодіють з іншими дітьми в письмовій формі, виявляють себе в різних видах мовленнєво-творчої діяльності. Нестандартні завдання орієнтовані на збагачення активного словника та мовленнєвий розвиток учнів. Посібник містить вправи на відновлення деформованого тексту, удосконалення тексту із часто повторюваними словами шляхом заміни їх близькими за значенням та займенниками, створення коротких зв'язних висловлювань, казок, оповідок. Практичні завдання дають можливість не лише виробляти навички читання та письма, а й формують уміння спостерігати, проводити різні дослідження.
Учні сприймають, обговорюють зміст, форму простих медіапродуктів, розповідають, про що в них йдеться, висловлюють свої думки, враження з приводу прослуханих, переглянутих матеріалів. Методично доцільно і практично ефективною є розроблена система вправ і завдань на дослідження мовних явищ. На основі вправ для спостережень, досліджень учні приходять до висновку, що поділ слів на склади і поділ для переносу – це не одне і те саме, а слова зі збігом приголосних можна ділити для переносу з рядка в рядок по-різному. Учні впізнають слова назви дій, ставлять до них питання, добирають влучні дієслова для висловлення думки, замінюють їх близькими за значенням дієсловами. У посібнику достатньо вправ і завдань на дослідження різних частин мови, їх ролі у мовленні, а також на дослідження різних видів речень та їх конструювання. Система завдань та вправ забезпечує засвоєння норм сучасного літературного мовлення, розвиток навичок активної роботи зі словом. Методично доцільною є представлена у посібнику система завдань та вправ, яка забезпечує засвоєння норм сучасного літературного мовлення, розвиток навичок активної роботи зі словом, точність, чистота, багатство мовлення. У посібнику передбачено систему вправ і завдань на вибір різних за ступенем складності, що уможливлює диференційований підхід до вивчення української мови здобувачами освіти. Розвиток творчого мислення та уяви учнів забезпечується засобами мовної гри, театралізації. Пропонований матеріал слугує розвитку комунікативних умінь учнів, зокрема вміння моделювати різні ситуації спілкування. Передбачено залучення учнів до сценічної творчості, імпровізації, що забезпечує розвиток у дитини емоційного інтелекту, ініціативності, уміння співпрацювати з іншими особами.
Презентований навчальний посібник оптимізує та підвищить ефективність освітньої діяльності другокласників в процесі вивчення української мови. Дякуємо вам за увагу!